Привіт, одолюбчики! Мене звати Хосе Ігнаціо, і як завжди, я ваш надійний провідник Оду. Повернімося до нашого прикладу зі Стелсівуд, що прагнуть бути максимально ефективними та автоматизують рутинні завдання, оскільки це кращий шлях досягти мети. Саме тому ми вирішили впровадити в воду деякі функції, що автоматизують замовлення, щоб краще керувати поповненням запасів наших продуктів. Тепер завдяки правилам повторних замовлень, ми заощаджуємо величезну кількість часу, оскільки нам не потрібно постійно контролювати рівень запасів. Але це ще не все. У нас більше ніколи не закінчуються запаси хіба це не чудово. Тепер, завдяки цим правилам замовлення, наше виробництво та процеси продажу працюють як ніколи злагоджено. Тепер, коли запас товару досягає певного рівня, який ми визначили, та стає нижче цього рівня, уду автоматично генерує замовлення на закупівлю. Потім наш відділ закупівель просто погоджує замовлення, і незабаром товари опиняються на нашому складі. Простіше не буває, але годі балачок. Давайте зануримося в базу даних Стелсі Вудс, щоб побачити, як швидко та як завжди, дуже просто ми можемо автоматизувати закупівлі за допомогою оду. Ось Ми й у основному меню спершу дозвольте мені показати вам, як потрібно налаштувати продукт, щоб він міг використовувати правила поповнення. Отже, ми відкриємо акустичний екран. Та переходимо до редагування. Тепер, коли ми знаходимося у записі цього товару, переконаємося, що тип товару вказано як товар, що зберігається. Така от проста вимога. Далі на вкладці закупівля необхідно вказати принаймні одного постачальника. Маєш бути той, у кого ви купуєте товари. В разі як постачальників є кілька, або вказано кілька цін на один і той самий товар. У за замовчуванням обиратиме перший рядок зі списку, при цьому зважаючи на кількість повторного замовлення та мінімальну кількість, що вказано у параметрах купівлі. Це дуже важливо пам'ятати. Тому обов'язково помітьте цей момент у відео. Якщо потрібний стовпчик не відображається, ви завжди можете вибрати його за допомогою вибору, що криється за трьома вертикальними крапками. Які ви бачите тут, натиснувши, ви побачите випадаючий список із вибором. У колонці кількість зазначена мінімальна кількість, яку вам потрібно замовити, щоб отримати вказану напроти неї на ціну. Зрештою, майже закінчили, але для товару потрібно увімкнути маршрут, за яким він потрапляє на склад. І це потрібно зробити ось тут у утець склад. Та й на тому все можемо зберегти. Тепер створимо замовлення на продаж. Для цього повернемося до основного меню. Знайдемо продажі. Та оберімо створити поготів. Один із наших клієнтів, Deco Edict, хоче купити диван, стіл і кілька стільців. Вони ймовірно збираються влаштувати ні в року собі вечірку. Додамо Deco Edict як клієнта та додамо три товари, які їм потрібні. Що вони хотіли? Вони хотіли наш елітний диван, одненький. Вони хотіли наше елітне крісло аж шість. ого яка велика вечірка. Та елітний стіл у кількості один. Ці столи напрочуд гарні. У кожному рядку з товаром є іконки. За їх кольором можна зорієнтуватися щодо їх наявності. Які товари нам потрібно буде придбати? А яких? Достатньо на складі. Отже, червона іконка означає, що у нас недостатньо товарів на складі, а зелена іконка, що товару є достатньо, щоб виконати це замовлення. Якщо ми натиснемо на неї, то зможемо переглянути прогнозовану наявність на складі. подивимось, дивана в нас немає жодного на складі, тож його потрібно буде закупити, перш ніж ми зможемо продати. Перевіримо тут. Щодо стільців, то у нас є три штуки на складі, а це означає, що нам потрібно щонайменше ще три, щоб виконати це замовлення. Наостанок перевіримо стіл, яких в нас є десять в наявності. В нас багато столів, вони популярні, тож більше замовляти їх не доведеться. Тепер натискаємо зберегти, та як зазвичай підтвердимо. І як ви побачите за миті, нестача продукції на складі не буде проблемою. Що ж нам потрібно зробити зараз? Нам потрібно керувати поповненням запасів та правилами повторних замовлень. Тож нам потрібно перейти до додатку склад, щоб керувати поповненням запасів. Перейдімо до розділу операції та виберемо поповнення в меню. Після того, як нас привітав цей чудовий екран, ми побачили, що крісло еліт та кушетка еліт, які нам потрібно замовити, щоб виконати замовлення, яке ми додали щойно, вже присутні тут. Спочатку для дивану Еліт Кауч» нам потрібно один раз натиснути на кнопку Замовити, що дозволить ОДУ згенерувати запит на купівлю цього товару. Зараз я обираю цей варіант, тому що ми не продаємо багато саме цих диванів. Тож мені потрібно придбати лише ту кількість, яка необхідна для замовлення, адже ви ж не хочете бути заваленими тоннами диванів або речей, які ніхто не купує. Однак для стільців еліт ми підійдемо до наших правил замовлення дещо по іншому. Як бачите, ми можемо встановити як мінімальну, так і максимальну кількість для кожної позиції. Якщо ви залишите обидві кількості рівні нулю і натиснете кнопку автоматичне замовлення, а ОДУ автоматично замовить точну кількість, яка буде необхідна. Не потрібно перевіряти сторінку поповнення і вручну натискати кнопку замовити, коли все буде зроблено. Ось так просто однак, у цьому конкретному випадку ми хочемо, щоб ці сельці завжди були в наявності на складі. тому що вони досить популярні серед клієнтів, тому встановимо правило повторного замовлення із мінімальною кількістю, скажімо, 12 та максимально 24. Таким чином ми завжди могли б задовольнити 4 вечірки. Тепер оду... Автоматично генеруватиме запит на пропозицію поставки щоразу, коли наш запас елітних стільців становитиме менше 12. там гарантуючи, що ми замовимо достатньо, щоб мати 24 стільці на складі. Це досить просто, чи не так? А вже ж. Тепер УДУ також надає користувачам можливість додавати кратну кількість, що корисно для повторного замовлення товарів партіями. Наприклад, припустимо, що ми хочемо завжди замовляти чотири ніжки для столу за раз, якої б кількості нам не забракло. По-перше, нам потрібно обрати три крапки та обрати стовпчики із випадаючого меню. Оберімо кратність для того, щоб з'явився потрібний стовпчик. Однак, коли ви використовуєте цю опцію, ви повинні пам'ятати, що можете перевищити встановлену максимальну кількість. Якщо ваше правило містить кратну кількість, оскільки ви робите замовлення партіями, цілком можливо, що у вас можуть залишитися невеликі залишки. Тепер це може статися, тому що оду завжди замовлятиме достатню кількість товарів, щоб досягти максимальної кількості, дотримуючись при цьому встановленої кратності. Тож не забудьте про це, якщо у вас залишилося дві чи три ніжки. Але нам не потрібно про це турбуватися. Отже, тепер, коли наше правило поповнення елітних стільців налаштоване, ми можемо обрати замовлення автоматично. І Якщо ми захочемо переглянути всі наші правила поповнення, можемо просто видалити фільтри, і це дозволить нам побачити їх геть усі. Або ми можемо просто перейти до меню налаштувань та обрати правила поповнення, де ми їх і знайдемо. Гаразд і з цим ми закінчили. Тепер перевірте, чи Оду створив необхідні запити на купівлю, щоб виконати замовлення, Deco Edict. зробимо це, повернувшись до основного меню та додатку для закупівель та обравши запит на закупівлю. Як бачите, було додано один диван та 27 стільців. У тому є сенс, тому що ми налаштували ОДУ поповнити наш запас до 24 стільців. плюс у нас є ще три стільці, які ми повинні виконати для нашого замовлення на продаж. Така проста математика. Після того як ми погодимо цей запит, можемо надіслати його нашому постачальнику для підтвердження. А тоді ми будемо готові до роботи. Цей швидкий та ефективний процес став можливим завдяки зручним правилам поповнення, які Є воду на тому і все сьогодні. А я як завжди дякую за перегляд. А далі ще буде До зустрічі та гарного вам дня.